Не треба отримувати три вищих освіти і претендувати на Нобелівську премію для того, щоб зрозуміти, що основне завдання, яке стоїть перед Україною, це захопити лідерство на ринку продовольства. Світ росте, збільшується кількість населення. І як тільки починається економічне зростання, як воно розпочалось в Китаї у 2008 році, згадайте, зразу змінюється структура споживання продуктів харчування. І зразу що змінюється? Ціна. А після цього суттєво піднімається потреба. Ви пам'ятаєте, коли китайці декілька років тому почали споживати молочні продукти і м'ясо? Що сталося на світових аграрних ринках? Неймовірний ріст цін і заробітки. Тому, друге, світ може прожити без багатьох речей. Теоретично можна прожити без газу, без нафти, на сонячній енергії і біопаливі. Теоретично можна прожити без нових автомобілів, але точно без чого не можна прожити, не можна прожити без їди. І ми, як країна, підкреслюю, номер один по потенціалу, повинні нагодувати своїх громадян дешевими і якісними продуктами харчування і захопити зовнішні ринки. Це ту ціль, яку ставить перед собою уряд, очолюваний мною.